Це, хто не робив, кого минула ця гірка доля ремонтів, новосілля, то коли після ремонту ти збираєш рідних, близьких, найважливіших людей, вони приходять, тішаться, вітають, ідуть додому і обсирають все. Це, ну, традиція, традиція. І ми покликали, теж прийшли люди, і прийшла, прийшла моя бабця, моїй бабці на той час було вісімдесят шість років. Ну, старша жінка, вісімдесят шість років. Вона прийшла така, подивилася, стала, каже: Боже, діти, а чого ж ви не сказали, що вам грошей не вистачило? Я кажу, та як, то ж закінчений ремонт, новосілля. Вона каже, як закінчений ремонт? Каже, от гола стіна. Каже, цеглу видно. Каже, дрот іде поверх цегли. Каже, штукатур, як це закінчений ремонт? Кажу, це називається лофт. Вона дивиться на мене, каже, це називається лох. Я кажу,
Так, хочу розказати ще про період школи. Дуже любив ходити до школи колись, але найбільше любив повертатись зі школи, щоб подивитись Джекі Чана на новому каналі. Знаєте, такий мультик, пам'ятаєте, був такий мультик. Та, і от, насправді перегляд Джекі Чана не завжди від мене залежав, бо я приходжу додому, а там дід дивиться судові справи, знаєте ту передачу? Він же так був юридично підкований, що коли баба заставляла його щось робити, дід казав, ти не маєш права.
Ти вже виріс трошечки, мав вже шпак появитися у голові у кума Христини. Ідея. Куме, дайте ключі від Мерса, я ментовський розворот покажу. Склейка мінус дві тисячі доларів. дев'яносто перший рік, хлопці, розвал Союзу, п'янка бешена, всім так весело, одному приходить ідея. А давай москалям ядерку віддамо і повіримо на слово. Склейка. Тріо хлопців з заходу України сьогодні виступає перед вами і кланяється. Повага, честь вам, товариство. Слава Україні!
Вам величезне дякую, вам величезне дякую.